Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні сталося зі мною така колізія. Їхав, включав четверту передачу і речах так чик і пішов. І я так на третій якось дотягнув додому. І думаю, як завжди, зараз поміняю. Ось натягнув я ці зажимчики, стяжки. Там є посилання, буде під відео, є на моєму каналі. Я вже тут робив ремонт куліси. Я думав, що знову це. Але почав рухати, і не тут то було. Зараз підемо під капот. А тепер заглянемо під капот. Під капотом у нас ось така фігня. От там йде вилка. Я думаю, добре видно. Там вертоліт, який з'єднується з кулісою, що йде до ручки переключання передач. І от тут є така вилка. І ще одна вилка є ось тут. Зараз, щоб вам було видно, ось я на неї направив. Візьмемо ось так. О, ця вилка йде до коробки передач і до механізму вибору передач, який знаходиться отут на коробці. І у нас всередині є така пластмасова хрестовинка, яка йде, комплект навіть від Ланоса йде можна. І у нас бачимо один шток, якщо видно, вон я присвітив, один шток з'їджений. І ми зараз будемо пробувати ось цю вилку, де вертоліт йде від неї, вона кріпиться до нього, поставити на цю хрестовину. І от я знайшов такі ці, я думаю, що ця коротше підійде. Дві шайби і гравер. І попробуємо зараз усунути. Думав, щось складніше, я думав, що вирвало взагалі шток з механізму вибору передачі. А то, мені здається, є шанс обійтися легкою кров'ю. Там був шток такий на штопорному кільці. Його повністю з'їло. Треба час від часу дивитися. Будемо зараз пробувати. Щось вийде, покажемо. Як завжди, не обійшлось без нюансів. Витягнув я шток з хрестовини цієї звилки. І от цей шток, він обламався.
Але він товстіший, як думали. Він якраз от піде нам під десяточку. Але, як завжди, німець застрахувався від наших вандалів. От на цій вилці, яка кріпиться до вертоліта. О, видно і видно. Знизу під десяточку отвір, а зверху вісьмірка чи шестірка. І тепер або купляти оригінал, а в мене сьогодні нема часу, бо планується поїздка. Або щось зараз на кінці видумувати, підшукувати таке. Зараз будемо щось думати, як щось придумаємо, знімемо далі. Так, я взяв тут такий саморіз звичайний, щоб визначити, яка довжина штоку повинна бути. Видно, думаю, що видно. О, я трошки протер. Але, от бачите, тільки при включенні задньої передачі от так можна його стопорнути. Але от з лівої сторони, якщо дивитися звідси, там буквально пів сантиметра виходить, впирається в коробку. Як там гаєчку якусь закрутити, щось сумніви беруть мене, але зараз будемо пробувати хоча б тимчасово. Можна ніби витягнути і там приварити, але то херня йде. Коротше, зараз тимчасово ми попробуємо його довжину, ми зараз визначимо по цьому самонарізу, щоб ми знали довжину, щоб у нас багато не торчало. Але вже коли я вставив саморіз, вже передачі включаються. Я вже сідав в салон, перед, перша, задня, без проблем. Ну, але то не їзда. Зараз ми зробимо тимчасово, поїдемо. Так, з ситуації ми вийшли, але це тимчасовий варіант. Ми такий болт, трошки його підпиляємо. І він нам зафіксував, передачі переключаються просто ідеально. Бо вже було розбите, а тут трошки тугіше. Але то не є робота. Так не робиться. Ми купимо штифт такий від куліси. Штифт, фіксатор. І ми його поміняємо. Я знаю, напевно, треба буде ще зняти відео. Ну, ми, напевно, знімемо весь оцей механізм.
Вимикання передач. І тоді вже разом поміняємо або вилку від куліси, від вертольота. І це. О, ще маленький нюанс, кого з кондиціонером автомобіль. То я отут собі підв'язав оці дві трубки, бо вони заважають працювати. Я так їх натягнув тимчасово, щоб легше було. Ніби все. Дякую за увагу. Мигу всім добра. Всього найкращого. Пишіть. На закінчення лайфхак для німецького автопрому. Німець був би шокований. Пістолетом залили, щоб наш болтик не рухався. Ми ж говорили, що це тимчасово, але все тимчасове може бути вічним. Головне, щоб це відео не попало до німця. Був би шок.